Сьогодні ми розглянемо створення, налаштування та використання mock-сервісів для тестування інтеграції з іншими системами. Зміст цієї презентації. Спочатку ми розглянемо, що таке mock-сервіс. Після цього, як використовувати mock-сервіс для тестування зовнішньої інтеграції. Потім ми розглянемо більш детально, як створити mock-сервіс, як налаштувати мапінги mock-сервісу та розглянемо пару прикладів цих мапінгів. Після цього ми розглянемо, як можна спростити розробку мапінгів mock-сервісу, а саме через переадресацію порта сервісу та налаштування роуту для mock-сервісу. І наостанок ми розглянемо приклад використання делегатів для інтеграції з зовнішніми системами та корисні посилання. Отже, що таке mock-сервіс? Mock-сервіс – це спеціальний сервіс, який розгортається на реєстрі тільки у режимі розгортання development та потрібен для того, щоб емулювати поведінку зовнішніх систем. Чим цей сервіс може бути корисний? Він забезпечує незалежність процесу розробки бізнес-процесу від зовнішньої системи у разі, якщо реальний інстанс зовнішньої системи недоступний за якоїсь причини, якщо зовнішня система розробляється паралельно та ще не готова для реальної інтеграції, але контракт взаємодії вже відомий, та якщо у зовнішньої системи взагалі відсутній тестовий інстанс для забезпечення безпечної розробки для обох сторін. Також mock-сервіс дає змогу покрити бізнес-процес, що інтегрується з зовнішньою системою, автоматичними тестами, оскільки mock-сервіс завжди передбачуваний, на один і той же запит він поверне одну і ту ж відповідь. І mock-сервіс також дозволяє емулювати помилки від зовнішньої системи задля імплементації їх обробок у бізнес-процесі, даючи змогу змоделювати стабільний бізнес-процес, який адекватно реагує на помилки зовнішньої інтеграції. Як використовувати mock-сервіс для тестування зовнішньої інтеграції? Для того, щоб використати mock-сервіс, його треба спочатку створити, а саме налаштувати його в адміністративній панелі керування платформою та реєстрами. Після чого необхідно налаштувати мапінги mock-сервісу в регламенті, базуючись на контракті інтеграції. І після налаштування мапінгів можна вже використовувати делегати для інтеграції з зовнішніми системами. І mock-сервіси можна використовувати як для емуляції SOAP протоколу через Трембіту, як і для емуляції REST A P I викликів.